Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись таке питання. Чи вплине зброя із КНДР на хід звільнення Запорізької області і взагалі на просування наших військових, на звільнення наших територій? КНДР. Є велике передчуття, великий страх. Я би сказала, що у рашистів вдасться продовжити цю обстріли, тортури. Це може стосуватися не того, що просування на звільнення, а можливо ще й по цивільних людях, по містах можуть проводити обстріли. Тут йде більше не про фронт, тут більше про людей цивільних. Вони домовилися, КНДР буде готує таку ще там заводи, зброя на майбутнє готується для Росії. Вони домовились. Хоча в них немає грошей, у них дуже мало грошей і стало ще менше. От. Чи буде впливати на хід звільнення з Запорізької області зброї з КНДР? Ви знаєте, ця зброя, вона буде як-то до них доходити не дуже хорошо. В них закритий шлях, закриті дороги, щоб та зброя доїхала до Запорізької області. Вони там страшні втрати будуть. От. Ну, план є на майбутнє.
Її будуть знищувати. Знищувати ще на підході, підльотах, прильотах. Не знаю цю зброю. Скажіть, вищі сили, які плани у рашистів щодо зброї, яку вони отримують від Кореї? Дуже дорога ця дорога зброя. Саме її хочуть спрямувати. Мені чомусь іде Одеса, місто, кораблі, порти, цивільні люди для вбивств цивільних. Їм військові не дадуть її до них підвести. Тут все буде знищено. Вони більш настроєні саме на от, де є море, де міста, можуть бути кораблі. Для цього вони її взяли, для боїв на воді більше. Ну, можуть і застосувати на фронт, ну, вона туди не доїде до лінії фронту. Хочу закрити повністю весь негатив. Заперечую, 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 заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, заперечую, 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 заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть знищити повністю всі шляхи надходження зброї до Росії. Більше не приходить зброя, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всі шляхи надходження зброї до рашистів. Не долетить вона в них. Заперечую, дуже багато грошей втратить. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на те, щоб надходила вся необхідна зброя, і літаки-винищувачі, і броньована техніка для наших військових, для захисту і звільнення нашої землі. Прошу, допоможіть зруйнувати всі зв'язки. Більше з Росією ніхто не спілкується. Повністю відрізаю КНР і всі інші країни від Росії відрізаю. Буде так, буде так, буде так. Більше ніхто не може. Перекриваю, перекриваю. Постачати зброю до Росії.
Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть. Захистіть Україну, закрийте небо над Україною, надайте всю необхідну зброю, літаки F-16 і все, що необхідно для закриття неба над Україною, над нашими військовими. І прошу, одверніть всі країни світу, КНР, всі інші. Хто може надавати зброю рашистам, більше ніхто не надає зброю. Прошу знищити всі склади із дронами, із боєприпасами, де б вони не ховали, всі знаходять і знищуються. Буде так, буде так, буде так. Більше в Росії немає чим і ким воювати. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю на віки вічні рашистів. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, захистіть нас, вищі сили. Бо все сказане здійснено. Так що в них вони знають, вони дуже дорожаться, зброя дорога, вони будуть її берегти, намагатися, щоб її не знищили, але її все одно буде знищено. Так. Дякую за увагу.